Бажаю міцного козацького, любі друзі. Думаю, що вже з підпису відео ви зрозуміли, що воно буде про огляд рюкзака. Рюкзака від компанії GradGear, який називається BVS 3-Day Pack. Сьогодні з вами розберемо, для чого цей рюкзак, в чому поєднується і взагалі в чому складається його ідеологія та застосування, навіщо він взагалі. Що таке система BVS, тому що це не просто абревіатура, яка, скажімо так, розширює назву рюкзака, це певна система. Рюкзак створений, да, за аналогічного такого походження рюкзака, як Mystery Ranch. Ідея полягає в тому, щоб за доступну ціну в Україні кожен охочий, бажаючий, да, який розуміє, що йому потрібен якісний рюкзак, міг придбати щось аналогічне. Не завжди товари, які являються реплікою, копією і тому подібне, зачасту ще з китайського ринку, є якісними, надійними і тими, які реально підходять в застосування, да, в теперішніх нинішніх умовах. Тому компанія GradGear вирішила взяти на себе відповідальність створити щось доступне, але й водночас якісне, що не підведе вас в якийсь непідходящий момент, потягне за собою якісь дуже негативні наслідки. Дуже довгий час вже його тестую, тягаю в різних умовах, по різному застосуванню, і в найлайтовішому щось там перенести, да, навіть типову їжу. І трошечки нагружав його, закидував туди БК побільше, щоб перевірити, як там тримаються лямочки і тому все подібне. Але згодом і по порядку, щоб все було чітко структуровано і ви знайшли відповіді на свої питання, якщо вони у вас виникнуть. Всім гарного перегляду! Рекомендую підписатись на канал, а також поставити там лайк і написати коментар. Власник компанії погодився надати рюкзак. Це ще відбулось декілька місяців тому. Весь цей час я його експлуатував, періодично брав з собою на якісь виїзди, завдання і тому подібне. І склав свою думку про нього згодом і по порядку. Почнемо ми огляд з детального розбору тих чи інших елементів даного рюкзака BVS від GradGear. Перед собою ми бачимо плюс-мінус скомпонований, зібраний під задачу рюкзак. Я не буду розповідати, як правильно його збирати, що там треба брати з собою, не треба, ви все самі розумієте. Плюс-мінус можете придивитись, да, як це все виглядає наповненим, да? Не просто обична, якби, кожура, а як виглядає з вже тими чи іншими речами, елементами даний рюкзак ззовні. Першим в очі кидається додатковий модуль, він же називається штурмовий, який кріпиться за допомогою звичайних фастексів. Раз, два, ще два, да? Три, чотири. Таким чином ми звільнили окремий модуль, він же штурмовий, да? Маленький такий рюкзачок. Він не є професійним, він не є спеціалізованим, але враховуючи свої такі розміри компактні, доволі просту конструкцію, Можливість встановлення своїх окремих лямок. Оп. І в нас вже повноцінний рюкзачок. Відносно, да, повноцінний. Значить, що вдалося в ці розміри помістити? От такий склад гранат, димів, тому подібного, да? Я є Грут. Дуже багато, і по вазі ви самі можете уявити, скільки ця вся біда важить. БК 15 магазинів, 3 споряджених і все інше в обоймах з набоями 5,56. Все тримається, нічого не відривається. Отак це все діло накидується. Підзатягнули собі, да? І все, можна двіжкувати далі собі. Що мені тут подобається? Це наявність фастексів, розміщених на самих лямках. З правої сторони, з лівої сторони. Але їхнє розміщення доволі специфічне. Коли це все вдягається на спорядження, попередньо, звичайно, я це все проюзав і як я дійшов до цих нюансів. До цих лямок, ну, важкувато дотягнутись, що правою рукою, що лівою. Воно, скажімо так, і просто на голе тіло, да, на безпорядження важкувато дотягнутись. Тому є такі моменти. Тобто враховуйте ці нюанси. Плюс говорили про це з виробником. Можливо, цей нюанс допрацюють. І цей рюкзачок стане ще ергономічніше. Що нам це дає? Під час раптового контакту, коли потрібно включати динаміку, ми розуміємо, що там з додатковим БК ми не можемо це собі дозволити, може просто на ісході сил, то ми його можемо просто скинути. Да? Або у нас закінчилось БК, нам потрібно швидко в обоймах поповнити це БК, навіщо воно в обоймах по факту і носиться. Або ми викидали свої основні гранати, нам треба звернутися, да, до свого рюкзачка за додатковими нашими. Все, скинув швидко, поповнив, з'єднав, закинув на спину. Ну, коротше, прикольний рюкзачок, класний, який ви можете дозамовити собі в комплект. Нюанс. Всі, хто ходить в гори, так чи інакше знайомий взагалі з рюкзаками, має розуміти, що найтяжкіше потрібно розміщувати в рюкзаку ближче до спини і десь приблизно посередині. Да? Тобто не в самий низ закинути і не в самий верх. От десь приблизно дотримуватись середини. Так як цей модуль кріпиться ззовні, то виходить така історія, що ну, тупо спина йде на ізлом. Звичайно, можна сюди закинути всього лише одну-дві гранати і три магазини. Ну тоді, а який сенс взагалі його? Чисто просто аби був, ну я не знаю. Тому враховуйте також цей нюанс. Можливо, для когось це абсолютно буде не нюанс, тобто жодних проблем. Далі переходимо до другого додаткового модулю, який встановлений на цьому рюкзаку, закріплений по нижній стропі. І також додатково фіксується він на два фастекси. Таким чином ми його відкриваємо. Сюди можна закинути як шолом, так і ось, наприклад, маскувальний костюм, додаткові шари одягу, БК теж саме навіть можна сюди закріпити. Тобто і воно стане ближче, да, трошки до основи рюкзака. Не ідеально, не так, як потрібно, але все ж таки. І наблизились ми до самого основного, тобто до самого рюкзака. Те, ну, за чого взагалі це знімається відео, і хочеться всім показати, розповісти про цей рюкзак, який дійсно є витривалим, дійсно є міцним і доволі конкурентноспроможним. Отже, сам рюкзак BVS 3-Day Pack, простими словами, трьохдневник з системою BVS, Bolstered Ventilation and Stability. Коротше, простими словами, сама система BVS. Ну, по факту, да, дві подушки з піни Єва. Ева, якщо правильно. Що вона забезпечує? Якщо ми носимо цей рюкзак просто на спину, нормально видно, просто на спину, вона ніби створює проміжок. По факту, в принципі, маленький проміжок там є. Але якщо ми все нормально підганяємо, ну, там зазор тупо мінімальний. Якщо буде супер вітер, там, не знаю, і погода буде жарка максимально, то може що-то там десь чуть-чуть как би загуляє. Це якщо на рахунок носки рюкзака просто на тіло. Да? Якщо ми вдягаємо плитоноску, я вставлю кадр, як це виглядає. Дані подушки, вони фіксують з одної сторони плиту повністю, а з другої там наскільки розтягнеться. Але теж є нюанс. Чим плита більша, тобто L, XL, XXL і, ну, коротше, є різні розміри. Потім наявність штурмових панелей, додаткових модулів і прочого, навіть той самий гідрач. Він створює тут проміжок, рюкзак достатньо не протискається і дана система не працює.
Як використовую я? Я взагалі цю систему знімаю. Чим я виграю у вазі, да, скидаю, не знаю, скільки конкретно вони, да, мають яку вагу, але, ну, суттєву, скажімо так, якщо йти кілометрів там 10-20, а може 15. Кожен грам іде тупо на вагу золота. І якщо це помірний марш, вам треба дійти до якогось укріпрайону, да, там уже скинути і перейти вже на штурмовий рюкзачок, уже на, ну, облегшитися і піти вже працювати. В принципі, він без подушок нормально працює. Ну, рюкзак як рюкзак. Давайте будемо відверті. Жодні рюкзаки, які існують в світі, найтоповіші, ціна 1000, 1500 доларів, 800 доларів. Якщо вони навантажені 20 плюс кілограм, і нам треба пройти 10 плюс кілометрів, вони, блядь, всі нормально жмуть, всі щось там десь заважає, тому що попросту носити рюкзак на спорядження, да, вдягати на плитоноску, плюс у нас тут варбелти, у нас тут РПСки, РПСки з коробами кулеметними. Це все діло буде кріпитися не на поясі. Додатковий, да, оцей елемент, який при довготривалих походах, <laughs> скажімо так, дуже важливий, тому що він класно розвантажує спину, він знімає навантаження зі спини і частково переносить його одразу на тазобедрену одразу частину. Тобто щось по типу системи АВС з СКСС, да? Типу, воно піднімає бронежилет і навантаження за рахунок цієї палички, які ви можете там спостерігати десь на відосах, одразу переносить на тазобедрену частину. Тим самим там трошечки розгружає спину. Але ближче до теми. Коротше, система, в принципі, ну, робоча. Все на відосі покажу. Рюкзак там сильно нікуди не вилітає і тому подібне. Тобто, хочете юзайте, хочете ні. Працює. Що ще треба від неї, я не знаю. Також рюкзак оснащений дуже потужною рамою такою, такий от вкладиш, який допомагає доволі анатомічно класно тримати форму, щоб спинка, да, мала оцей такий вигин. І воно природньо як облягає і класно, коротше, притискається до вашої спини. Прикольна тема. Це така певна також особливість цього рюкзака. Тобто це не просто мішок з кордури, це доволі просунутий виріб. Якщо ми хочемо, щоб дана спинка працювала, її потрібно чітко та правильно підігнати під свої параметри. Ви можете звернутися до інтернету, да, до ютубчика, там є куча відосів. За це розповідати не буду, щоб, да, не розтягувати відео. Але якщо цікаво, пишіть в коментарях. Всім, кому по можливості буде час, відповім, підскажу. Взагалі тут жодних якби питань. Значить, далі по рюкзаку.
Оснащений боковими кишенями. Кишеню глухою, так званою, да, закинути туди якесь барахло, майно, не знаю, бутилку води, термос, навіть якийсь, може, ні, джетбойл не влізе. Та скрізною кишенею. Виглядає це отаким чином. Що я сюди закріплював по факту, як я їх використовував? Воду я сюди не кидав, тому що вона тут болтається, затягувати її чимось. Ну, коротше, не цікаво мені цим займатися. Я вставляв сюди основну свою зброю. Чому? Тому що <laughs> на тиловому марші, да, де ти там йдеш і знаходишся за 20-30 км від лінії фронту, але ти вже в небезпеці безпілотних літальних апаратів, то твоя основна зброя уходить на другий план і ти вже йдеш з помповиком. Тому я тут закріплював основну зброю і просто переміщувався далі з помповиком. Другий варіант, який підгледів у товариша, і він мені здається супер прикольний. Можна розмістити тут де подібні кільця, або навіть можна і навіть за це закріпити. Ви закріплюєте шматки вірьовки, да, з них формуєте кільця і просто вставляєте отут отак зброю. Вона завжди у вас в швидкому доволі доступі. Завжди ви можете на неї швидко перейти з помпи, і вона завжди у вас під контролем. Тому що коли вона знаходиться тут, ну самі розумієте, басня не дуже приємно може відбутися. Аналогічно з іншої сторони точно такі кишені. До речі, по системі розподілення цієї ваги вона повністю приховується в додаткових ось таких кишенях. Тобто у вас не завжди тут рюкзачок такий повноцінний висить. Тобто у вас не завжди ця система ззовні. Тобто ви її взяли, отак, заховали і все чітко. Далі. Особливість рюкзаків, да, і звідки це все пішло, ергономіка ця, це 3 зіп блискавка. Яким чином вона працює? Отак от. Три елемента, да, блискавки розходяться, і ми маємо абсолютно повноцінний доступ до того, що знаходиться в нашому рюкзаку. Рюкзак має ось такі от клапани, скажімо так, ну, можливо, це правильно називається не клапани з хайпалона, за допомогою яких от ти просто притримуєш, да, і однією рукою взагалі абсолютно спокійно застібається рюкзак. Далі, рюкзак має верхню кишеню, в якій там, да, не так багато місця, але якісь вологі серветки для грязних діл знаходяться. Потім кишеня трошечки побільше. Тут знаходиться в основному їжа.
Суто максимально калорійна. І далі третя така зіпка — це також вміст до рюкзака. Ви можете заздалегідь підготувати одяг. Ось як у мене комплект гортексу, який швидко, да, можна дістати, нічого там не барахлитись, нічого, просто взяв, через кишеню дістав і жодних проблем не маєш. Також рюкзак має що з правої сторони, що з лівої сторони розрізи на молнії для виведення антен, трубок гідратора і чого тільки можливо сюди впихнути. В даному випадку антена з радіостанції Harris. Ось таким чином закріплена. Сюди ви виводите провід на тангенту і якби можна далі йти працювати. Точно так же можна сільву скинути з мікротиком, точно так же і в принципі і Харріс з мікротиком закинути, і тим самим забезпечувати зв'язок. Ця середня кишеня, да, має таку сітку, і там навіть можна подивитися, що є всередині. Далі по вмісту, як я і казав, комплект гортекса, шикарніше пончо, одяг, засоби бачення вночі, вода. Отак всередині він виглядає. Значить, тут є кишені як на молнії, також там в деяких їжа додаткова, якісь батарейки, ще щось. Є наскрізні кишені. О, да, повністю якби скрізні. Тут можна закріплювати також, навіть бутилку води ту саму можна кинути, вона себе там нормально буде чухати. Потім є кишені, які не скрізні, тобто туди щось можна наповнювати, в даному випадку там якісь носки, грілочки хімічні і проча ерунда. Але в цілому це не огляд, як правильно наповнити рюкзак, або що я з собою беру на вихід, да, там, на роботу і тому подібне. Це огляд, якби, як цей рюкзак можна підлаштувати під свою роботу. Бачимо моллі з велкро. Сюди можемо закріпити додаткові модулі, так би мовити, такі паки маленькі, да, в яких там буде знаходитися яка-то мілочуха, коротше, щоб воно не літало ніде, окремо не було. От тут приклеїли собі або через маляху закинули, і воно собі тут знаходиться. Рюкзак об'ємом 30-35 літрів, але подивишся, скільки речей, та ну, фіг і ніфіга. Тому що зима, тому що осінь, багато шарів одягу. І вони всі займають дуже багато місця, тому треба звертати на це увагу також і розуміти, який вам об'єм потрібен. Але також тут є нюанс, про який я проговорю трошечки пізніше. Зараз це все діло позбираємо і вже накинемо на снарягу. І я покажу, як це ще на снарягі все виглядає. Отже, таким чином, друзі, виглядає споряджений рюкзак, повністю зібраний для роботи.
Умовно, да? Умовно, тобто склад то в більшості там ще щось докидати, і воно не буде братись з собою на завдання, тому що треба раціонально підходити до навантаження і до поставленої задачі, особливо пройдення певного шляху і відстані. Значить, по системі BVS, оці подушечки з Єви, отаким чином вони фіксують плитоноску. З однієї сторони вона залазить максимально, з іншої не повністю. Так, в принципі, вона працює. Як воно буде працювати на більших розмірах, я думаю, погано буде працювати. Як буде працювати з панелями і тому подібне, от зараз в мене їх немає, в принципі, жодних проблем. Якщо вони будуть, система працювати не буде, ви маєте це розуміти одразу. Сама, ну, stability система, да? Отаким чином працює, тобто рюкзак у мене занадто не перевалюється, але по факту система, да, я її розкрив, щоб частково зняти вагу з плечей, і вона, ну, теж фіксує рюкзак, щоб він не літав. Тому система якби поскольку постольку, але якщо ви не використовуєте переміщення часткової ваги на тазобедрену частину, то в принципі, можливо, вони будуть допомагати. По розміщенню лямок. Всі ми знаємо, коли ми носимо важкі рюкзаки, наскільки жорстко вони передають руки, що вони тупо починають відмирати. На даному рюкзаку можна поближче показати. Як би я не хотів їх на лямки перекинути, да, щоб вони йшли по шлейкам плитоноски, це не вдається. Але з таким затягом, ну доволі плотним затягом, поки що я дискомфорту не відчуваю. Якщо підзатягнути ще більше, щоправда, я не знаю навіщо, по-любому буде передавлювати. Зараз поки що, ну, більш-менш нормально, руки в мене не відмруть через пару кілометрів. Якщо доведеться працювати. Тобто нормально, цілком вкладка, що доволі теж важливо, якщо нам прийдеться прицільно працювати по дрону, наша вкладка має бути майже тією ж, ідентичною, з якою ми працюємо і тренуємось постійно. Тому що якщо нахолостили, натренувались, не стріляли в одному спорядженні, по одному було, вдягли рюкзак і починається щось, не можете попасти, стрельнуть або стрельнуть. Ви самі розумієте, це дуже цінні секунди інколи на реакцію і відпрацювання цілі.
Що ще можна показати? Тут в даному рюкзаку знаходиться, не знаю, близько, не знаю, там 15-20 кг. Загальна вага, ну, тобто супер велика і, як бачите, нічого не відривається, нічого не відпадає. По модулям. Ви бачите, наскільки він збільшений в профіль. Оце і є нюанс. Плюс БК, оте, воно відчувається, що мене трошки заякаряє назад, тому що воно знаходиться аж на самій дальному рубежі цього рюкзака. Ось так це все виглядає. Такий має об'єм. Мало не забув додати такі маленькі побажання. З ростом технологій і впровадження їх у військах з'являються нові засоби. І доволі знайомі вже. Ті ж самі засоби РЕБ, ті ж самі засоби РЕР, да, попередження про наявність FPV і тому подібного. Супутникові термінали зв'язку, такі як Starlink, Starlink Mini, засоби передньої розвідки, да, такої передорозвідки перед собою суто там на якихось певних 100, 200, 300 метрів. Засоби такі як Avata, Avata 2. Тому є необхідність і потреба в розробці нових модулів, тому що яка виходить ситуація, ти там відповідальний за напрямок Авати або там відповідальний за напрямок зв'язку. Ти одягаєш основний рюкзак, а куди діти рюкзак з Starlink, рюкзак там, наприклад, з тією ж самою Аватою або з якимось там рером, маленьким ребом. Ти просто це накидуєш якось, хоч якось там на стяжки, на канатики, на що-то. Тому, в принципі, по факту модульності, якщо піти вверх, є штурмовий рюкзачок маленький додатковий на набиття його БК, да? Можна, в принципі, спробувати зробити щось під Авату, зробити щось під той самий Starlink, або якісь вже такі інтегровані рюкзаки, прям така певна система буде. Але це просто побажання на майбутнє і виробникам така світла думка, що над чим можна працювати і в чому дійсно є потреба, тому що це доволі сильно доставляє дискомфорт, коли в тебе там просто що в кемела накидано кучу всякого барахла, і воно там тримається фіг пойми як. Тому над цим реально можна попрацювати. Дякую. Отже, таким чином, друзі, ми оглянули рюкзак від компанії GradGear. Трошечки візуально, да, я показав, як його можна зібрати, як це все діло виглядає на операторі зібране.
Від цього всього ви можете відштовхуватись. Якщо виникають додаткові питання, пишіть коментарі, переходьте в телеграм-канал STK Academy, переходьте на YouTube канал від компанії GradGear. Вони там показують, як його чітко налаштувати, розповідають, з чого він пошитий і тому подібне. Своїми простими словами, звичайного такого обивателя, тобто людині, якій просто потрібен чіткий рюкзак, який не повідривається там лямки, коли я його буду з броні викидувати або навпаки на броню накидувати. Тобто не свою, да, техніку. Просто от на чіткий, максимально якісний рюкзак. Даний рюкзак вже дуже довгий час мене доводилось його потягати в абсолютно різних умовах, з різною вагою. Поки що тут абсолютно нічого не відірвалось, не відпало, не тріснуло. А, маленький нюанс, маленький нюанс. Подушки Єва і з'явилась маленька тріщина, да, тому що десь скидуєш його на сторону, десь воно щось потягнулося, ось ще одна тріщина. Але якби це такий матеріал недовговічний, це розходник по факту. Це тупо як рукавички, коротше. Тому можна звернутися в компанію і ці подушки вам замінять або там за якусь певну оплату, мабуть, відішлють. Коротше, це не проблема. Але тим паче, якщо ви їх не юзаєте, як я, пару раз буквально вдягав, щоб протестувати, що це взагалі за система, то тоді у вас взагалі жодних <laughs> нюансів не буде. От. Всім дякую за перегляд. Бажаю здоров'я та наснаги, фарту в нашій справі нелегкій. Підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки, ставте лайки, переходьте в телеграм-канал. Там ми обговорюємо абсолютно все, що стосується спорядження, війни і тому подібного.